Обійми – це надзвичайно важлива форма взаємодії між батьками і дітьми. Вони допомагають створити емоційний зв'язок, забезпечують відчуття безпеки та любові, а також сприяють здоровому емоційному та психологічному розвитку дитини. Ось кілька порад про те, коли і як часто варто обіймати дитину. Коли обіймати дитину? Щоранку та щовечора. Починайте і завершуйте день з обіймів. Це створює теплу атмосферу та допомагає дитині почуватись улюбленою. У моменти радості. Коли дитина досягає чогось або ділиться з вами гарною новиною, обійми зміцнюють її впевненість у собі та показують вашу підтримку. У хвилини смутку чи стресу. Якщо дитина засмучена, налякана або переживає стрес, обійми допоможуть їй заспокоїтися, зменшити тривожність і відчути вашу підтримку. Перед важливими подіями обійми перед змаганнями чи іншими важливими подіями допоможуть підбадьорити дитину. Без причини обійми не завжди мають бути прив'язані до подій. Несподівані обійми протягом дня демонструють дитині вашу любов безумовно. Як часто обіймати дитину? Малюки від дня народження до 3 років. У цьому віці дітям потрібно багато фізичного контакту. Обіймайте їх часто протягом дня, під час гри, годування, перед сном. Дошкільний та молодший шкільний вік. Діти від 4 до 10 років. Обійми залишаються важливими, хоча вони можуть стати рідшими порівняно з малюковим віком. Вони повинні бути регулярними кілька разів на день.
Підлітки. У підлітковому віці діти можуть виглядати незалежними і навіть уникати фізичних проявів любові, але вони все одно потребують обіймів. Запитуйте, чи можна обійняти, і робіть це тоді, коли дитина відкрито приймає вашу увагу. Кілька корисних порад. Слухайте дитину, і якщо дитина не хоче обіймів у певний момент, не наполягайте, поважайте її особисті кордони. Будьте природними. Обійми повинні бути щирими, а не вимушеними. Залучайте до ритуалів. Наприклад, обіймати дитину перед сном, дякуючи за день або бажаючи гарних снів. Використовуйте обійми для виховання. У складних ситуаціях обійми можуть замінити сварку, заспокоюючи як дитину, так і вас. Пам'ятайте, що обійми – це універсальна мова любові, яка дарує тепло та зміцнює стосунки.